Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Галина Качинська, і проведу для вас тайм-менеджмент зарядку від студії управління BogushTime. Сьогодні я хочу поговорити про дисципліну. Зазвичай ми уявляємо її як щось складне, пов'язане з важкою працею і надзусиллями. Але що, якщо дисципліна – це не про складність, а навпаки, про простоту, регулярність і маленькі кроки, які ми навіть не помічаємо. Сьогодні я хочу вам розказати, як невеликі регулярні дії можуть стати фундаментом для вашого успіху. А також наведу приклади, які ви можете впроваджувати вже сьогодні в своє життя. Дисципліна – це не завжди великий обсяг важкої роботи. Вона будується на регулярних діях. Наш мозок краще адаптується до маленьких змін, ніж до масштабних перетворень. Коли ми впроваджуємо надто багато нових звичок одночасно, мозок сприймає це як загрозу і починає чинити опір. Уявіть, якщо ви вирішили покращити здоров'я, і замість того, щоб одразу йти в спортзал шість разів на тиждень і повністю змінювати раціон, ви почніть з малого. Наприклад, випивайте склянку води щоразу перед їжею. Це проста дія, але вона поступово змінює ваше ставлення до здоров'я і дає відчуття досягнення. Ключ до успішної, успішного розвитку дисципліни – це поступовість. Не треба впроваджувати багато змін одразу. Одна звичка на за раз – це ідеальний темп. Якщо ви хочете робити ранкову зарядку, почніть з п'яти хвилин щоранку. Поступово через тиждень збільшуйте час на, на зарядку до десяти хвилин, потім до п'ятнадцяти. Так ви поступово звикнете до нової рутини і ваш мозок не буде чинити опір. Щоб зміцнити м'яз дисципліни, нам потрібні легкі дії, які ми можемо виконувати щодня. Регулярність перетворює їх на автоматичні звички. Щоранку заправляйте ліжко. Це здається дрібницею, але регулярне виконання цієї дії створює відчуття порядку та контролю. Коротка прогулянка десять-п'ятнадцять хвилин після роботи. Вона допоможе зняти стрес, покращити здоров'я і перезавантажити мозок. Отже, як планувати розвиток дисципліни? Важливо розбити цілі на на дрібні завдання і рухатись крок за кроком. Така декомпозиція допомагає уникнути перезавантажень, перевантажень і дає ясність. Наприклад, ви хочете підготуватись до марафону. Почніть з п'ятнадцятихвилинної пробіжки три рази на тиждень. Поступово змінюйте навантаження і інтенсивність тренування та час. І обов'язково записуйте свої досягнення. Це надає мотивацію. Інколи здається, чим більше дій ми виконуємо, тим краще. Але без відпочинку ми ризикуємо вигоріти. Перезавантаження – ключ до ефективності. Наприклад, розмірена прогулка на свіжому повітрі. Вийдіть на десять хвилин на вулицю, спостерігайте за природою, розмірно прогулюючись. Спостерігайте за природою і відчуйте момент. Це, це допомагає мозку відпочити, знизити стрес та покращити продуктивність. Водночас ви можете тренувати периферійний зір. Це коли ви дивитесь вперед, а боковим зором розглядаєте предмети, які знаходяться від вас справа і зліва. Коли внутрішньої мотивації бракує, важливо знайти зовнішні джерела натхнення. Це друзів, тренерів, спільноти однодумців. Отже, якщо ви хочете займатися спортом, запишіться до тренера або знайдіть друга, який буде тренуватись разом з вами. Разом легше дотримуватись дисципліни. Відвідуйте курси або квести, де люди разом працюють над досягненням своїх цілей. Таку спільноту однодумців ви можете отримати в студії управління часом BogushTime, коли ви проходите квест Тайм-менеджмент, <clears throat> Тайм-менеджмент Квест двадцять один і Тайм-менеджмент Квест шістдесят. Тут вас проведуть, навчать планування і проведуть до вашої цілі. Дисципліна допомагає тримати життя під контролем, навіть коли обставини змушують вас сумніватись в своїх цілях. Це фундамент, який забезпечує відчуття безпеки. Коли нічого не хочеться робити через апатію, стрес або інші зовнішні чинники, які нас оточують, дисципліна допомагає. Ви встаєте, готуєте їжу, йдете на роботу. І ці базові дії, які створюють відчуття стабільності і, <clears throat> і впевненості.
Дисципліна – це не про надзусилля, це про маленькі, регулярні дії, які легко впровадити у життя. Починайте з найпростішого, робіть це поступово, і вже за півроку ви побачите, наскільки змінилась ваша реальність. Пам'ятайте слова Ейнштейна. Щоб отримати новий результат, треба робити нові дії. А нові дії починаються з нових звичок. Отже, відкривайте свої планувальники і подивіться на список справ на сьогодні. Напроти кожної справи поставте пріоритет та час на виконання цієї справи. Також обов'язково заплануйте відпочинок. Це дає можливість вашому мозку перезавантажитись і, не, і ваша ефективність на протязі дня не зменшиться. Також заплануйте час на форс-мажори. Вони іноді, але стаються. Але з цим плануванням ваш графік стає гнучким, і ви не, теря... не зменшуєте продуктивність на протязі всього дня. Сподіваюсь, ці поради надихнуть вас зробити перший крок до великих змін. А з вами була Галина Качинська. Гарного вам дня, до нових зустрічей. На все добре!